Цікавий факт про Данію. Я буду трошки розпаковувати подарунок. Я знаю, що воно буде зараз вам чуть-чуть в кадрі шуршати, але вибачайте. Я думаю, так просто цікавіше щось розповідати, коли щось робиш. Значить, цікавий факт про Данію. Я нещодавно була на концерті Стінга з своїми батьками. Вони приїжджали до нас в гості, і Стінг виступав в місті Орхус. Місто Орхус – це друге по величині місто в Данії. Так, зараз буде шумно. Чекайте, ми відріжемо. Так от, Стінг виступав в Орхусі, ми пішли на концерт, і від мене десь в метрах п'яти на концерті, знаєте, хто був? Стояв мер міста Орхуса. Він молодий дуже в Орхусі мер. Він стояв без охорони, він був з кимось, я не знаю, чи то його брат, чи, чи хтось, якийсь молодий хлопець з ним був. І я сказала батькам, що дивіться, оце перед вами зараз мер Орхуса стоїть в п'яти метрах просто від вас. І моя мама запитала, а де його охорона, а де всі, типу, як він так просто стоїть на концерті серед людей? І я кажу, да, ось так, в Данії мер другого по величині міста датського, він стоїть в п'яти метрах, ну, це він від мене в п'яти метрах стояв, від інших людей він там від, в метрі був, і ніхто там сильно на нього не звертав уваги. Да, трошки подивлялися люди, бо всі знають, як він виглядає, але він собі абсолютно як звичайна людина ходив повз людей, прийшов на концерт теж послухати, і до цього абсолютно спокійно ставились. Я нагадую, це мер другого по величині міста в Данії. Уявіть собі, мер другого по величині міста в Україні просто спокійно собі йде на концерт, без охоронців, без нічого, стоїть так само, де ви, не в віп-ложі десь сидить, а просто стоїть на концерті поруч з вами.